Сьогодні ми завітаємо до нашого клієнта та дізнаємось, як минув його рік та які результати він отримав з нашим насінням. Тож дочекайтесь. А у нас ще, окрім добрив, щось брали?
Семена.
Сімена чого?
Азимут і Орієнтира.
І як вам вони в минулому році?
Орієнтир ще не сіяв, буду пробувати. Азимут поки довольний. Ну, з п'яти гібридів Азимут показав себе саме лучше.
А п'ять гібридів це ж остальні були не наші чи наші?
Ні, не ваші.
Не наші.
Не ваші.
Тобто Азимут ви рекомендуєте?
Да.
М, то- А скільки він да- всипав у вас в цьому році та з якою маслічністю?
сімнадцять п'ятдесят один.
Добре, ну гарних врожаїв.
Да, спасибо.
Тому, якщо ви плануєте завжди отримувати високий та стабільний врожай, навіть за посушливих та несприятливих умов, такими як був цей двадцять четвертий, обирайте гібриди Азимут і Орієнтир від компанії Акпадон Агро під технологію Грандстар. Чекаємо на ваші замовлення.